У навчально-тренувальному центрі «Лисець», де зараз проходять підготовку бійці Прикарпатського спецбатальйону міліції, напередодні побував начальник обласного управління внутрішніх справ підполковник міліції Микола Семенишин та представники творчої еліти краю. На імпровізованій сцені виступали неодноразові переможці музичних конкурсів, відомі за межами Прикарпаття співачки Галина Баранкевич та Оксана Романюк, гумористичний театр «Кум», а також ветеран органів внутрішніх справ Володимир Коваленко.
Озиратись не треба, якщо ти поклався на Бога, бо там під ногами у тебе дорога до себе самого.
Як зазначив очільник прикарпатської міліції, приємно, що всі запрошені відразу з ентузіазмом погодилися взяти участь у програмі.
Я думаю, що ніколи краса, ніколи талант, ніколи українська традиція не буде зайва для підтримання морально-бойового духу. Погоджуєтеся?
Адже розуміють необхідність моральної підтримки хлопців.
Саме завдяки таким сміливцям справді я можу вільно співати на сцені і не цуратися того, що я там чи українка, чи співаю українською мовою. Навіть ради цього я просто готова низько кланятись цим хлопцям і просто просити в Бога для них здоров'я лише.
Закономірно, що бодай часом потрібно змінювати обстановку, і такі заходи піднімають настрій та бойовий дух наших бійців. Учасники творчої зустрічі обопільно залишилися задоволеними. Артисти пообіцяли ще навідуватися у розташування спецбатальйону Івано-Франківськ. А представники обласної спілки ветеранів органів внутрішніх справ завітали в батальйон, аби поділитися, зокрема, й бойовим досвідом, та подарували бійцям головні убори – балаклави.
Ті люди, які пройшли нелегкий шлях міліцейської служби, вони знають, що таке є охорона громадського порядку, що є затримання злочинців, і їм боляче на душі, і вони готові прийти на допомогу, допомогти молодому поколінню, передати свій досвід. Побажали, щоб всі поверталися живі, здорові додому і щоб скоріше настав мир.
Грошовою премією та грамотою нагородили в управлінні обласної міліції івано-франківчанку, котра затримала грабіжника. Оксана Семків прямувала вулицею Богдана Хмельницького, коли на неї напав злодій. Чоловік зірвав із шиї потерпілої золотий ланцюжок із медальйоном і кинувся втікати.
До нас звернулася громадянка і заявила нам, що по вулиці Сагайдачній невідомий чоловік накинувся на неї, зірвав з неї золотий ланцюжок та, ну, з кулончиком золотим. Ну, жіночка почала тікати і ну, хотів би зазначити, що вона майже його догнала. Ну, і він забіг ну, у будинок, один з будинків по вулиці Богдана Хмельницького.
Відважна жінка почала наздоганяти зловмисника, закликаючи на допомогу. Зізнається, відчула в собі сили, оскільки крадій не виглядав на надто сильного і навряд чи міг дати відсіч.
Такий час, що потрібно проявляти свою позицію. Не злякалася, побігла за злочинцем, тому що він, як ніяк, все ж таки був затриманий, на одного все буде в місті менше. Я і не задумалася, я зрозуміла, що потрібно бігти, а як бо інакше не зловимо, ну як зловимо. Просто було дуже обідно, що от в машині сидів чоловік 30-літній, навіть не вийшов.
На щастя потерпілої, поруч під'їзду, куди забіг зловмисник, розташована охоронна фірма. Саме її співробітники і допомогли жінці затримати злодія.
В блайзері, в окулярах. Побачив стурбовану жінку, яка доганяла, теж кричала вся в сльозах. Відповідно, ну, раніше казав, працював в правоохоронних органах, в спецпідрозділах 10 років. Перекрив зразу з другої сторони, заблокував, щоб його загнати в під'їзд. Мої люди зразу підтягнулися, охоронці.
Зловмисник уже неодноразово потрапляв у поле зору міліції. Як з'ясувалося пізніше, 35-річний чоловік навіть виробив власний план пограбувань перехожих.
Ним виявився 35-річний мешканець міста Івано-Франківська, раніше неодноразово судимий за вчинення корисливих злочинів, в тому числі і розбійних нападів. Значить, речові докази вилучено. Особа ця затримана в порядку 208, йому загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі. Злочинець діяв продумано, він мав з собою змінний одяг. Після вчинення пограбування забігав в один із під'їздів, де переодягався і вже в іншому одязі виходив на вулицю, як ні в чому не бувало.
Наразі в міліції перевіряють причетність злодія до аналогічних пограбувань, скоєних на Прикарпатті.
Ви наше сьогодення, ми ваше майбутнє. Прикарпатські школярі з такими словами звернулися до співробітників відділу швидкого реагування «Сокіл», котрі перебувають у зоні АТО. Дітвора дізналася, що назва їхнього табору співзвучна з назвою міліцейського підрозділу «Сокіл», і вирішили підтримати співробітників УБОЗу, котрі несуть службу на сході України.
Ми робили мішечки, в яких було написано «Благослови», Це були такі оберіги. Ми хотіли вручити кожному з солдатів, з воїнів, щоб вони були під оберегом.
Вихованці дитячого табору «Сокіл» власноруч виготовили мішечки-обереги на удачу, підготували відеозвернення, а ще намалювали плакати із щирими побажаннями. Окрім того, школярі відмовилися від розважальних екскурсій, аби зекономлені гроші передати на потреби правоохоронців.
Ми хотіли їм додати такої духовної енергії, такого поштовху, морального піднесення і показати, що наш одноіменний табір «Сокіл» виховує дійсно їхнє наступне покоління людей, які зможуть взяти в руки Україну, які зможуть підняти Україну від цього складного часу.
Упродовж 2 днів завдяки обмеженням у розвагах вдалося зібрати понад 10 тисяч гривень. За ці гроші було придбано медикаменти та різноманітний інвентар для спецпризначенців «Сокола».
Спеціальне обладнання, інвентар чи спеціальні сумочки для магазинів, для бойових припасів. Це, скажімо, від такого, від бандани, балаклави. Це було все закуплено. На даний час частина товару вже придбана є у нас, а частина ще по замовленню надходить до нас з Києва.
Аби забрати підготовлені речі та подякувати небайдужим школярам за таку допомогу і підтримку, до дитячого табору прибули співробітники УБОЗу. Вони вручили вихованцям табору почесні подяки. До відпочивальників завітали і співробітники «Грифону» та кінологічної служби і влаштували для таборян показові виступи.
Ми вирішили закупити все необхідне для наших соколят, бо ми їх пам'ятаємо, ми їх любимо, ми їх шануємо, ми їм дякуємо. Це наші брати, бо вони соколята і ми соколята. Ми носимо таку символічну назву Січ Соколина, але табір називається «Сокіл».
Убозівці запевнили, усі подаровані речі в найкоротший термін передадуть в зону проведення АТО бійцям міліцейського спецназу «Сокіл».
120 новобранців батальйону спецпризначення «Івано-Франківськ» присягнули на вірність державі.
Я присягаю! Високою відповідальністю виконувати свій службовий обов'язок.
У строю міліціонери-добровольці. Всі вони співробітники патрульної служби міліції особливого призначення. Підтримати бійців спецбату до обласного центру приїхав заступник міністра МВС Микола Величкович. Він подякував добровольцям, котрі не за повісткою, а за покликом серця стали на захист України. Вже на початку серпня 40 нацгвардійців забезпечуватимуть порядок в зоні АТО.
Місце розташування і час висунуття, вибачте, я вам сказати не можу, це зважаючи для безпеки безпосередньо самих Службовців, а також це, ну, таємниця, просто, знаєте, хай буде, це буде неприємний сюрприз для терористів.
Характер війни, яка ведеться на Сході, і треба, щоб громадськість це добре розуміла, не передбачає чітко визначеного фронту чи тилу. Знаходження в другій лінії чи в третій може в будь-який момент перетворитися на заходження в першій лінії. І до цього ми їх готували.
Вони ними гордяться, за них молитимуться і чекатимуть їхнього повернення. На строєвому плацу за майбутнє спецпризначенців хвилюються рідні і близькі. Дружини і матері не можуть стримати сліз.
Він вибрав це. Не хотілося б відправляти туди своїх дітей. Ну, але раз його на світ я породила, значить, він повинен захищати слабких нас. Я його цьому вчила.
Хочу всім дітям побажати, які туди йдуть, аби вернулися, і би це була, напевно, остання війна на цій Україні. Аби, я не знаю, аби був мир на світі, аби ми не виховували своїх дітей, знаючи, в 21 віці і посилали на війну.
Спецпризначенці пройшли добру підготовку і готові до виконання поставлених перед ними завдань, каже головний міліціонер області Микола Семенишин. А завдяки обласній та місцевій владі і небайдужим громадянам спецбатальйон «Івано-Франківськ» має все необхідне для несення служби в бойових умовах.
Спецбатальйон міліції сьогодні має виконувати міліцейські функції: це забезпечення охорони громадського порядку, де вже звільнені території, забезпечення безпеки дорожнього руху, розкриття припинення злочинів, виявлення правопорушень.
Сьогодні потрібні рішучі дії, і вони сьогодні демонструються українською армією, Міністерством внутрішніх справ, Службою безпеки України в зоні війни.
Після виконання бойових завдань на Сході батальйон місцевих спецпризначенців не розформують. Правоохоронці служитимуть в обласному управлінні Міністерства внутрішніх справ України.
І хай вони повертаються здоровими і живими, всі до єдиного. Всі до єдиного. Це все, що я бажаю. На радість своїм батькам, по-перше, своїм дружинам і своїм дітям, хто має сім'ї. Здорові і живі.
У приміщенні Коломийського міськвідділу внутрішніх справ відбувся особистий прийом громадян, який провів заступник начальника головного слідчого управління МВС України, полковник міліції Ігор Цюприк. Такий виїзд плановий, передбачений міністерством. Мета – почути проблеми безпосередньо від населення, каже полковник. Напередодні Ігор Цюприк відвідав Галич. Там за годину прийому вислухав проблеми та пропозиції сімох галичан.
Більшість питань було особисто, але є і ці питання, які мають загальне значення не тільки для того чи іншого регіону, а й в цілому по державі. Це високий рівень корупції, в першу чергу. От, і потрібно Це питання вирішувати, і воно є нагальним. От. В першу чергу це дріб'язкова, я б назвав би так, корупція, пов'язана з обслуговуванням населення, з наданням послуг державним установам. Інше питання – це підвищення ефективності працівників міліції, своєчасність реагування на виїзди, забезпечення дільничих інспекторів або блоку міліції громадської безпеки автотранспортом.
У Коломиї прийом тривав майже 4 години. На зустріч прийшли 16 мешканців міста та району. В основному це представники місцевої влади, керівники громадських організацій. Люди пропонували збільшити кількість дільничних інспекторів та міліцейського автотранспорту, покращити матеріальне забезпечення правоохоронців. Були особисті питання.
Я прийшов сюди, почувши, що є замміністра чисто випадково, і хотів зайти до нього, порадитися на рахунок державного підприємства ДПД П'ятницьке, бо тому що там порушене кримінальне провадження.
Що треба дільничному, це одне, щоб дали менше сіл і би був леда який транспорт, бо інакше то не є робота.
У нас є питання щодо приміщення, які тут є для громадської організації «Ветеран міліції». Хочемо, щоб міліція передала нам. Тому що у нас на обліку більше 381 ветеран, ну і пенсіонер. Нема де дітися, так, щоб десь зустрітися, провести збори, провести якісь спільні міроприємства.
Усі звернення коломиян зафіксували письмово. Ігор Цюприк пообіцяв, що на кожне питання люди отримають відповіді, а при потребі міністерство проведе і перевірки.
Буде дана оцінка ролі керівників місцевої міліції, керівників органів, тобто управління внутрішніх справ. От я думаю, всі ці недоліки, ті, які потребують, ми розглянемо на оперативній нараді керівництва області і, очевидно, я проінформую керівництво міністерства з відповідними пропозиціями про вжиття заходів щодо усунення або впливу на цю ситуацію. В Міністерстві внутрішніх справ є прийом громадян, є телефони, є приймальня громадян, можна і відправляти звернення по поштою, можна приїжджати на особистий прийом до керівництва міністерства, так і до керівництва головного слідчого управління. Особисто в мене прийом щопонеділка.
Місяць під бомбами та кулями у якості живої мішені. Головне завдання – вистояти перед ворогом та повернутися до рідної домівки живим та неушкодженим. Такі сьогодні будні невідомих героїв. Розповідь про одного з них у нашому сюжеті.
Це перед заступанням на службу, це під час обіду в польових умовах, це біля блокпоста і снаряд, міномет, який стріляє 120-ка, який б'є від 3 км до 8. І це вже трофей, який танкісти переїхали Скажімо, сепаратисти повтікали з машини, вони встигли переїхати автомобіль.
Ці фото – єдина згадка про війну у 40-річного Віталія Пасяки. Везти додому інші сувеніри, кулі чи осколки від бомб – погана прикмета. Він міг відмовитися від АТО, проте коли почув про пошук добровольців, вирішив миттєво.
Могли і не їхати. Якщо не відмовляється хтось, то хтось би поїхав другий. Нікого ніхто не заставляв, що там примусово, скажімо, от, все, тільки ви виїжджаєте і все. Так не було. Сказали, добровільці встали, записали їх і всі підготовились. Там форма, ботинки.
У мирний час Віталій – звичайний працівник ДАІ. В органи внутрішніх справ потрапив після армії 20 років тому. Дослужився до майора.
Я з ним працюю вже 2 роки. Він урівноважений, порядний. До нього можеш підійти по будь-яких питаннях, він питання може це вирішити.
Вирішував Віталій і на війні. Був командиром роти, відповідав за життя ще 5 людей. Обов'язки патрулювати на дорозі, супроводжувати та перевіряти транспорт. І не ховався ані в броньованій машині, ані в окопі. В якості живих мішеней хлопці вистояли місяць.
Страх у кожного буває. Залежно ні звідки, ні відки не бачите, бабахне впало, розірвало десь щось. Він мінометний обстріл особливо, ви ж не знаєте, звідки вони стріляють, нічого нема тут і падає бомблять іменно той сектор, де знаходяться там воєнні, чи там блокпости. Місцеві, чи ті сепаратисти, як можна їх назвати, да? Вони ж переміщаються навіть на мікроавтобусах. Вони десь заїхали з якихось кущів з лісу, вистрілили 2-3 рази і поміняли місце дислокації своєї.
Вдома чоловік залишив батьків, дружину та дітей. Щодня вони молилися, аби знов Віталія почути у телефонній розмові. Всієї правди не розповідав, казав, що патрулює Харківщину, там усе гаразд. Про те, що чоловік відчув обійми смерті, дружина дізналася згодом.
Коли вже приїхав, він вже нам розказав, що він насправді був Красний Лиман, і які там жахіття я бачила по телебаченні. Ну, звичайно, це вже, як кажуть, після бою руками не машуть. Я вже заспокоїлася. Батьки, правда, не знали дуже довго ні його, ні мої, де він насправді знаходиться.
Донечка Віталія під час зйомки не може стримати сліз. Ще і досі пам'ятає, як за батька хвилювалася. Проте сьогодні плаче не через нього, а через те, що сталося з її країною.
Мені шкода Що вони переживають, я їх розумію. Бо як тато його, я так переживала, не хотіла його відпускати, але знала, що так треба, він захищає нас.
Вже кілька діб Віталій у родинному колі, у законній відпустці. Батьком тут пишаються.
Я вважаю свого батька героєм через те, що досить багато зараз є людей, які не хочуть туди їхати. Він вже там був і повернувся, дай Боже, здоров'я всім, хто там був і ще будуть, щоб це мирно закінчилося. Я вважаю, що потрібно, аби кожен, хто може тримати зброю, їхав і захищав свою країну.
Себе Віталій героєм не вважає.
Героєм я себе не відчуваю, бо, як кажуть, героїчних вчинків ніяких не зробив, але є такі люди, які дійсно стали героями, які поклали своє життя за свободу, за Україну, для тих людей, щоб у них там був спокій, мир.
На Прикарпатті нові загони захисників вітчизни формуються щодня. 5 серпня на схід вирушають свіжі сили добровольців. Не за винагородами, а тому, що так підказує їхнє велике чоловіче серце.